Саша, покажи, як обрати правильний ніж.
Так, друзі, дивіться, зараз я вас менше, ніж за одну хвилину навчу обирати правильний класний ніж. Поїхали. Обрати якісний ніж є дуже важливим моментом, тому що він є основним інструментом на нашій кухні. Шеф-ніж або універсальний ніж для нарізання овочів, риби, м'яса, будь-чого. Особисто я користуюсь ось таким одним ножем на професійній кухні вдома будь-де. Вони є двох різних видів. Це модель європейська, а це японська. Називається Санто. Особисто мені зручно нарізати нею овочі та зелень, але незручно розбирати м'ясо та рибу. А для м'яса та риби чудово підійде обвалочний ніж. Вони є двох різних типів, є гнучкі і є більш жорсткіші. Жорсткіші ножі призначені для розбирання м'ясних туш, а ось такі гнучкі більше призначені для риб розбирання, наприклад, або курятини. Ніж для хліба або ніж-пилочка. Друзі, купуємо такий ніж для нарізання хлібу, томатів або ж навіть цитрусу. Ніж для овочів. Маленький ніж для дрібних деталей, яким можна користуватись для чищення овочів або ж нарізання невеликих фруктів. Рекомендую обрати ножі з якісної нержавіючої сталі. Вони будуть гарно тримати заточку і служитимуть вам дуже і дуже довго. В моєму арсеналі ножів багато, а ви спитаєте, тож які ножі мені обрати? А я вам скажу, для дому буде достатньо трьох якісних ножів. Це шеф-ніж, який є універсальним, ніж-пилочка для хліба, томатів та цитрусових і ніж овочевий. Усім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть дякую в коментарях і купуйте якісні ножі. Муа, па-па!